Велика Британія слідом за Сполученими Штатами Америки розширила санкції проти Російської Федерації. В американський чорний список увійшов, нагадаю, фінансовий сектор країни-агресорки, зокрема Московська біржа, а також 300 фізичних осіб і технологічні підприємства, які виготовляють продукцію для військово-промислового комплексу. Британські заборони спрямовані проти тіньового флоту РФ та проти постачальників боєприпасів, верстатів, мікроелектроніки та матеріально-технічного забезпечення для російських військових, включно з компаніями, що базуються в Китаї, Ізраїлі, Киргизстані і Туреччині, а також судна, які перевозять військові товари з Північної Кореї до Росії. Совкомфлот може потрапити під санкції Євросоюзу. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Найбільша російська судноплавна компанія стала головним перевізником нафти в умовах західних санкцій. Окрім цього, Совкомфлот проводить розвідку і видобуток нафтопродуктів і переміщує скраплений природний газ. Компанія вже перебуває під санкціями з боку США і Великої Британії. Міркують над цим і в ЄС. Наразі пропонують запровадити їх проти Совкомфлоту і 13 танкерів, що перевозять нафту або технологічні товари, які можуть використовувати у секторі безпеки та оборони. Однак це рішення мають обговорити і підтримати всі країни-члени Союзу. На Прикарпатті перших відпочивальників почали приймати дитячі табори. Цьогоріч більшість їхніх гостей – діти військових. Що пропонують малечі та як вирішуються питання безпеки, дізналася Жанна Дутчак.
12-річний Назар у таборі Лімниця вперше. Хлопець – син полеглого захисника з Івано-Франківська Олега Самбурова. Зміна щойно розпочалася, але Назар уже встиг знайти друзів.
Тут дуже весело, дискотеки по вечорам дуже класні. Вожаті сурові, але дуже прикольні.
До вподоби атмосфера в таборі і Юліані, їй 11. Поїхати сюди дівчині запропонували батьки-військовики.
Дуже весело, завжди приїжджають. До нас вже приїжджав один сильна людина, яка вже телеканал «Талант України» вже була, участь брала. Він тягнув 11 тоннів і став рекорди України поставив.
З нетерпінням чекав на відкриття зміни і Євген. Він уже двічі відпочивав у Лімниці, востаннє бувши до повномасштабного вторгнення.
Суперсько, дуже хороший табір, завжди хочу сюди їхати. Але через війну і через те, що був коронавірус, 2 чи 3 роки не було його і було сумно. Тут є спортивні ігри, всякі Квести, кожен день щось нове.
Навіть під час війни юні українці мають відпочивати та оздоровлюватися, каже директорка табору. Більшість із них – це діти, чиї батьки стали на захист країни.
Відпочивають у нас зараз 102 дитинки. Це є 75 дітей пільгових категорій, діти військових загиблих та поранених, 20 діток є з міста Попасної і двоє дітей з Кремінної. І пару дітей є, які придбали путівки за власні кошти.
Програма в таборі насичена. Крім ігор, змагань та майстер-класів, на дітей чекають екскурсії.
У нас запланована екскурсія, це є скелі Довбуша і це є Галицький заповідник. Відповідно, туди ми будемо вести дітей.
Не жалію те, що я сюди приїхала. Ну, тут набагато ліпше, ніж вдома. Я очікую після завершення зміни, що я буду спілкуватися зі всіма тими, з ким я тут познайомилась.
Про безпеку теж подбали. У таборі є два укриття, які можуть вмістити понад 150 дітей одночасно. Туди спускаються щоразу під час повітряної тривоги.
Є можливість 5 змін прийняти дітей. Тому тішимо, що діти мають змогу оздоровлюватися навіть в умовах війни 14 днів з гарними вихователями, в гарній атмосфері, в природі мати можливість відпочити.
Табір працюватиме до кінця серпня. За цей час тут планують оздоровити близько 1000 дітей. Жанна Дутчак, Зіной Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.